Які характерні риси має чисте служіння? Дорогі друзі, ми доволі часто чуємо та вимовляємо слова служіння, безкорисливість. Але чи досконало ми розуміємо значення цих величних слів понять? А чи замислювалися ми коли-небудь над шляхом очищення себе до відповідності цим станам? Чи замислювалися ми, який шлях наша свідомість повинна пройти від допомоги іншим до чистого служіння? Усім нам знайомі вислови: альтруїзм, безкорислива допомога, співчуття, любов, служіння. Але чи зможемо ми відрізнити служіння від чистого служіння, безкорисливість від чистої безкорисливості, любов від чистої любові? Адже це не так просто. Тому давайте трошки зануримося у своє розуміння таких близьких понять. Нам відомо, а декому й очевидно, що наша свідомість у наявному житті зазнає постійних змін. Це забезпечується нашою кармою. Карма встановлює нам такі умови, свідомо використавши які, ми набуваємо вищого досвіду усвідомлення, чим маємо. Тобто карма забезпечує нас можливостями еволюційного просування. Зараз ми говоримо про служіння. Отже, простежимо вільно подібрані сходинки з нижчого, закріпаченого ступеня служіння до вершечка. Незважаючи на все різноманіття проявів служіння, ми можемо виділити два види служіння. Перше – чисте служіння, друге – служіння в усіх інших формах. Корінна відмінність цих двох видів полягає в тому, що при чистому служінні немає предмета служіння, немає часу служіння. Тобто воно не обмежене не нашими намірами, не умовами, не коштами, не місцем, не якістю намірів та будь-чим іншим. Чисте служіння – це безумовна чиста дія, яка не має обмежень. До другого виду служіння належить віднести усі інші види. Вони будуть відрізнятися за формою, за щільністю, за напрямком, за ідеєю, за метою та іншим.
Вони будуть мати свої обмеження, тривалість, форму, товщину перепон, тяжкість або легкість станів, емоційне забарвлення. Тобто усі вони будуть мати свої межі, межі, які зводить наша особистість. Чисте служіння не потребує конкретної цілі або предмета служіння. Воно перебуває у просторі чистої свідомості та знаходиться у всьому просторі без обмежень завжди. Чисте служіння – це дія, існування якої може бути прирівняне до існування ідеї. Зазвичай служіння характеризується межами прояву, хоча й знаходиться у полі чистого служіння. Ця межа – це прояв нашої особистості. Нашій особистості необхідна конкретна мета, умови, а також зв'язок з особистою необхідністю. Інакше, не знаходячи мотиву для дії, особистість не розуміє способів прояву служіння. Тому, знаходячись у полі чистого служіння, наша свідомість відчуває його, але тут втручається наша особистість зі своїми межами та умовами, перетворюючи безумовність на чіткі, ясні, обмежені дії, хоча й високо спрямовані. На жаль, це теж вид закріпачення свідомості, але зі сліпим невіглаством його порівняти вже неможливо, бо він має ступінь прогресивного усвідомлення. Зростаючи духовно, обертаючись назад подумки, дивлячись навкруги, можна бачити безліч форм служіння, адже кожна свідомість, залежно від свого ступеня очищення та розкріпачення, проявляє у світ свою форму чистого служіння. Але для реалізації мети чисте служіння такій свідомості потрібно все ж таки ще багато попрацювати над своєю усвідомленістю. Спочатку свідомість шукає такі обставини, де вона мала б поміч від інших для розширення своїх матеріальних накопичень. Потім задля своїх рідних, друзів та інших, які подобаються. Після росту індивідуальної свідомості через самоусвідомлення до нас приходить розуміння неособового щастя, приємність від допомоги іншим, розуміння взаємозв'язку з іншими та, врешті-решт, очевидність залежності особового щастя від щастя інших.
Розкриваючи свої чисті потенціали радощі, сердечності, любові, наша свідомість відкривається розумінню неіндивідуальної гармонії. Жага гармонії та необхідність прояву співчуття стають нашою потребою. Але й при такому чудесному стані свідомості це ще не стан чистого співчуття, чистого служіння, тому що буде присутнє позиціонування себе як особистості. Справи служіння будуть ще особовими справами. При такому, вже багато в чому свідомому стані, нас будуть мотивувати такі достойні мотивації, як, наприклад, безкорислива допомога іншим, усвідомлення своєї ролі в житті людства, безкорислива підтримка напрямків діяльності суспільства, навіть просто безкорислива допомога усім, кому буде потреба, згідно з нашою можливістю. Така щира поміч буде приносити вам радість та натхнення, задоволення від своїх справ та проявів, а значить, все, що у служінні буде брати участь особистість. Врешті-решт, наше задоволення собою буде тією рушійною силою, яка буде надихати нас на подвиги заради інших, вже без особливої користі, а тільки заради радості. Але все ще це буде радість нашої особистості. Добра справа заради когось буде нашою радістю, але все ж таки це не буде ще чистим служінням, бо все ще буде звучати мотивація необхідності особової гарної дії. Коли ви відкинете цю мотивацію, ви вийдете на майданчик іншого простору, простору, в якому буде відсутня будь-яка мотивація для вашої особистої ексклюзивності. Тоді ви станете просто діяти. Діяти не заради чогось, ідеї, необхідності, умов, радісного та натхненного стану, а просто тому, що це потрібно буде саме зараз. В цьому стані ми не будемо шукати натхнення, приємних речей, промовляти гасла про все людство, розбирати обставини для допомоги та вплив різноманітних чинників. Ви просто будете це робити стільки, скільки зможете, тоді, коли зможете.
У цьому просторі не буде парканів перешкод, не буде обумовленості, не буде просування до цілі, не буде результату для вас. Це й буде чистий простір, в якому й можливе чисте даяння, тобто чисте служіння. Таке чисте служіння не є останньою сходинкою в очищенні нашої самоусвідомленості, але, можливо, це буде таки передпокоєм до першого поверху у найвищому храмі життя. Це буде шляхом виходу з колеса сансари. Сила горіння чистого світильника нашої душі, сила світла нашої чистої свідомості є шкалою нашого духовного очищення. По силі та безперервності горіння нашої тапасії вимірюється ступінь очищення нашої свідомості, якість нашої мудрості. Коли зникає навіть найліпша, найчистіша мотивація, з'являється простір чистого служіння. Якщо ви вже там знаходитесь, поздоровляю, ви опинилися у вимірі безмежної чистої свідомості. Бажаю вам чистої любові, чистої радості, чистого натхнення, чистого служіння. Дякую.